Вітаю на Першому Подільському. Впродовж п'яти хвилин ознайомлю вас із актуальними новинами. Україна отримала кілька мільярдів доларів від Світового банку. Затримано агентів, які здійснили теракти біля управління поліції у Житомирі. У громадах області попрощалися із полеглими захисниками. У Кам'янці-Подільському в Д Т П загинув пенсіонер. Тож далі до подробиць. Ес Бе У та Нацполіція затримали п'ять агентів Р Ф, які двадцятого листопада здійснили теракт у Житомирі. Під час вибуху біля районного управління поліції постраждав правоохоронець. Зловмисники використали саморобний вибуховий пристрій. Він був замаскований під термос, який начинений був цвяхами, а детонація здійснювалася дистанційно через мобільний телефон. На місці теракту зловмисники встановили приховані відеокамери для фіксації вибуху у реальному часі. Серед затриманих – сорокашестирічний харків'янин, який раніше був засуджений за розбій і грабежі. Він купував складові для вибухівки. Інші учасники, місцеві жителі віком від п'ятнадцяти до двадцяти років, виготовили вибухівку в орендованій квартирі. Двоє з них встановили її і відеокамери на місці злочину та активували бомбу. Посіпаки ворога можуть отримати до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Україна отримала чотири мільярди вісімсот мільйонів доларів від Світового банку у межах проєкту ПІС. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Очільник уряду зазначив, що це найбільший в історії банку інвестиційний проєкт, започаткований для підтримки нашої держави в реалізації реформ соціальної та освітньої сфери, сфери охорони здоров'я, агровиробників, а також проєктів відновлення. Під час повномасштабної війни через механізми Світового банку було залучено майже п'ятдесят мільярдів доларів. Назавжди в строю Старокостянтинівська громада попрощалася із захисником України. Сьогодні в останню дорогу провели солдата Костянтина Слюсаренка. Воїн загинув десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вільшана Куп'янського району Харківської області. До останнього подиху захищаючи країну від ворога. Вічна пам'ять та шана герою, співчуття рідним та близьким. Також сьогодні на території Кам'янець-Подільської громади оголошено жалобу. двадцять сьомого листопада відбулося вшанування та поховання захисника. Старший солдат Віктор Мак, вірний військовій присязі, захищаючи батьківщину, загинув двадцять третього листопада. Він був штурмовиком, захисником, який до останнього боровся за мирне небо. Про це повідомляють у громаді. Воїну було лише двадцять шість років. Вічна слава та шана захисникові, щирі співчуття рідним та близьким.
В Кам'янці-Подільському сталася смертельна Д Т П. Вчора, двадцять шостого листопада, по вулиці Крип'якевича п'ятдесятип'ятирічний житель міста Чернівці, керуючи вантажівкою МАН, допустив наїзд на сімдесятивосьмирічного чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок Д Т П пішохід загинув на місці події. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. Дві пожежі сталися минулої доби на Хмельниччині. Вогнеборці оперативно загасили приватні господарчі споруди на вулиці Острозького в місті Старокостянтинів та у селі Борисів Шепетівського району. На щастя, в обох випадках обійшлося без жертв. Станьте таємним Сантою для захисників. Спортивно-культурний центр «Плоскирів» ініціює передсвятковий збір для воїнів, які проходять лікування та реабілітацію у медичних закладах Хмельницького. Святково запакований подарунок може складатися із солодощів, книг, малюнків та листівок, різних оберегів, шкарпеток та іншого. Долучіться до благодійної акції, яка посприяє якнайскорішому відновленню наших воїнів. Приносити подарунки можна вже від сьогодні і до двадцять п'ятого грудня у Ес ка це «Плоскирів» по вулиці Шухевича, дев'яносто або ж у басейн Ес ка це «Плоскирів», це вулиця Зарічанська, одинадцять Ж. Обов'язково долучайтеся до подібних благодійних ініціатив, які лишень стартують. В такий спосіб ми та наші діти можемо подякувати відважним захисникам та захисницям за наближення перемоги та засвідчити їм свою любов і повагу. Слава Україні! Героям слава!